Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стало тихо, ніби в квіти заховались бджоли вмить. Послухайте загадки. У словах-відгадках упіймайте звуки Н і Н. Паперовий кораблик щодня перевозить ґрунтовні знання. Після плавання цей корабель повертається в рідний портфель. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість рота маю хвіст. Я великий, я красивий, як біжу я, в'ється грива. Копитами тук-тук-тук, по камінню цок-цок-цок. А зараз давайте познайомимося з літерою Н. Буква Н, немов драбинка, палки дві і перетинка. А зараз пограємо в гру «Квітка семицвітка». Прикраса. Казковий герой. Музичний знак. Свято. Тварина. Дім туриста. Країна. Наступне завдання – назвати слово і визначити в ньому кількість складів.